Друзі, всім доброго дня. Сьогодні в нас вихідний і ми на тренуваннях. Ми вже пробігли по цьому прекрасному стадіончику десять кругів. Це десь, ну, приблизно три кілометри. Ось. Попідтягувалися і тепер будемо добивати наші ножки такими запригуваннями на таку, такий постамент. Будемо робити до відказу, скажімо, раз туди-назад пройшов, віддихнув минутку, знов туди-назад. І так будемо десять підходів робити на зривну силу. Що хочу сказати. Тренуйтеся постійно, обов'язково будьте в формі. Форму цю, щоб тримати, треба два-три рази в тиждень виходити на двір або в зал, або в кого є площадка, і займатися. Дивіться, п'ять таких ключів, які вам допоможуть бути крепкими, сильними. Це тренування, перший ключ постійне. Ось це правильно харчуватися. Ви розумієте, про що я маю на увазі. Це виключаємо всякі булки, солодке і все таке інше. Даємо те, що потрібно. Білок, каші і таке все інше. Сон, не забувайте, сон — це для встановлення всього має бути сон крепкий і вісім годин. Хоча б сім — це мінімум. Ось, далі ваш, ваш настрой, як ви настроєні в житті, ваша, скажімо, така енергетика. Тобто ви тільки повинні концентруватись на чомусь хорошому і до цього йти. Якусь ціль собі поставте, не знаю, можливо, хтось там щось хоче купити, хтось щось хоче зробити, а хтось банально хоче Бути здоровим і бути в формі. Ось. Скинути якісь лишні кілограми. Тому ставте собі ціль і майте своє таке, до чого ви стремилися. Ось. І обов'язково працюйте на допомогу вашим рідним, на допомогу, скажімо, на сьогоднішній день це кожен на роботі, так як і я, ми якісь, якусь частиночку вкладуємо в, в життя і в суспільство. Тому давайте займайтеся спортом, будьте сильні, тренуйтеся постійно. Всім гарного здоров'я, крепкого. До побачення.